Друзі, вітаю! Якщо ви дивитесь це відео, ви точно придбали iMaster і потрібно вам зрозуміти, як правильно його змонтувати і вперше ввімкнути. Зараз я вам детально про це розкажу. По-перше, перевіряєте, як ви зібрали iMaster. Саме, як змонтована ніжка його, основна опора, вона повинна бути міцно вставлена в пази, стакан повинен бути на своєму місці і зафіксований для конденсату, колба для водички. Також зверху є такий отвір з кришечкою, де ви можете додавати водичку вже в процесі, не знімаючи цю колбу. І перевіряйте шнур, його треба ввімкнути у розетку. Позаду iMaster є кнопка включення, вмикаєте її і побачите, як екран засвітився синім кольором. Це якраз каже про те, що iMaster увімкнено. Як же вибрати необхідну програму? Натискайте Старт. Наступна клавіша Іонізація. Далі вибирайте необхідну програму, плюсом та мінусом можна рухатись у будь-якому напрямку. Для першого увімкнення вибирайте 24-ту програму Вапазон. 3 хвилинки, це все видно на моніторі. Далі потрібно повторно натиснути кнопку Старт. Це обов'язково потрібно зробити, щоб підтвердити вибір необхідної програми. Повторне натиснення Старт. Ви бачите, що iMaster працює в режимі вапазону, починає мигати відповідна клавіша. Ви також бачите, скільки часу залишилось до закінчення програми. На моніторі світиться номер програми, а також висвічується час. Зараз 3 хвилини, потім буде 2, 1 і так до кінця. В самому кінці прозвучить специфічний сигнал, який буде сигналізувати саме про те, що iMaster повністю прогріто, ввімкнено, він готовий до роботи з клієнтом. Ось ви бачите процес нагрівання. iMaster працює у 24-й програмі, починає прогріватися водичка у колбі, починає бурлити. Ви бачите пар у самому куполі iMaster. Тобто ви бачите весь процес, бачите, скільки хвилин залишилось до закінчення програми, за всім цим спостерігаєте. Отже, ви почули специфічний сигнал. 24-та програма закінчила роботу, iMaster готовий до використання. У нас клієнт, класична ситуація відросший корінь, і нам потрібно його зафарбувати у колір довжини. Ми замішуємо формулу фарби, наносимо її на шкіру голови клієнту і далі підводимо iMaster до клієнта. Вмикаємо старт, іонізацію. Далі вибираємо необхідну програму. В даному випадку це програма номер 14, це натуральний корінь і перманентний фарбник. Програму ми переключаємо, рухаючись плюсом та мінусом в будь-яку сторону.
Бачимо на моніторі, триматиме 5 плюс 3 хвилинки. В першому озон і вапазон 5 хвилин і 3 хвилинки ще озон. Далі повторно обов'язково натискаємо клавішу Старт. iMaster почав працювати. Як тільки водичка почала закипати, ми одразу ставимо iMaster до клієнта, тобто саме підводимо купол на голову. Робимо це обережно. Спочатку iMaster, як тільки ви його придбали, трошки має такі рухи різкі, але з часом розробляється саме пружина і він дуже плавно ходить. Я хочу вам показати, що в куполі є відповідні такі отвори, якими ви можете регулювати інтенсивність подачі пару. Це в різних випадках по-різному потрібно. Наприклад, може бути чутливість клієнта саме до пару. Далі може бути в залежності від того, наскільки вам потрібно зволожити саме волосся, коли воно дуже сухе, або наскільки потрібно саме пропрацювати. Програма закінчується, звучить специфічний сигнал і вимикається. Програму закінчено, iMaster вимкнувся, фарбування закінчено. Прибираємо і звільняємо клієнта. Поділюся з вами ще одним лайфхаком для інтенсивності пропрацювання в будь-якій програмі. Ну, наприклад, якщо у вас сивина скляна, яка дуже погано профарбовується, як її краще і інтенсивніше зафарбувати? Натискайте Старт. Іонізацію. Далі вибирайте необхідну програму, в даному випадку теж 14 програма, і ви можете збільшити інтенсивність подачі пару і озону. Пар, озон. Що для цього потрібно зробити? І ви будете бачити, що це збільшення відображається на моніторі у хвилинах. Ось ми саме пар збільшуємо, гранично допустима норма 15. Програма буде йти по колу, вам не треба переживати, що ви далі натиснули. 15. Тобто вапазон і озон на першому етапі програми буде до 15 і озон до 9. Це максимальна норма. Нагадую, що в iMaster саме медична норма озону подається. Вибрали 9 хвилин, тобто час фарбування буде 15 плюс 9. І повторно натискаємо клавішу Старт. Програма почала працювати.
Після закінчення кожної програми та в кінці робочого дня вам треба провести очищення iMaster. На що саме необхідно звернути увагу? По-перше, вимикайте його, монітор погасне. Далі вимикаєте його з розетки. Це обов'язково уже в кінці робочого дня. Перевіряєте, чи є водичка у колбі, якщо потрібно, доливаєте її. Обов'язково протираєте купол, це це місце, де може притискатися голова клієнта. Також перевіряєте колбу для конденсату і, якщо потрібно, відкручуєте і виливаєте її. Окремо хочу вам показати, як працює саме фіксатор iMaster. На початку він має більш такі різкі рухи, поки не розпрацюється саме пружина. Але потім, коли ви почнете регулярно працювати, вона буде дуже-дуже легко натискатися, плавно все це відбуватиметься. То як ви робите? Ви підходите, натискаєте на iMaster, опускаєте до відповідної висоти і фіксуєте фіксатор. Тобто він стоїть, iMaster. Попрацювали, програма закінчилась, знову притримуєтесь так рукою і відпускаєте саме фіксатор. Знову його зафіксували і відвели в сторону. Купуючи iMaster, ви отримаєте від нас паспорт-каталог на iMaster. Тут показані його основні характеристики, його габарити, як він працює, які його основні агенти, також рекомендовані процедури лікувальні, які з ним можна робити, а також показані 24 програми, які ви можете використовувати в роботі з iMaster. Все це є в паспорті каталозі.